Наступний автомобільчик Passat N M S, дизельний двигун, два нуль турбодизель дванадцятого року, із двигуном Е А двісті вісімдесят вісім. А рік точно не скажу, чи чотирнадцятий, чи дванадцятий. Такий двигун, як в європейських версіях, в принципі, тут все те саме. Має проблеми саме з радіатором пічки. Бачок був в більш-менш нормальному стані, колір антифризу мав. Не думаю, що тут в системі ми дуже багато побачимо бруду, але все ж таки промиваємо всю систему із заміною радіатора пічки. Перед тим, як міняти радіатор пічки, ми, звісно, провели тести, підключались до радіатора, промивали його, щоб, ну, так сказати, бруд летить, але права сторона <clears throat> не очищується повністю. По правій стороні шістдесят вісім градусів. Це мало, не повно, не повністю він очищається, і тому власник був попереджений про це. Він заздалегідь придбав абсолютно новий оригінальний радіатор пічки. До речі, кільця теж придбав, ми їх будемо замінювати. Тому е, міняємо радіатор пічки на цьому автомобілі і промиваємо систему охолодження. Робимо і там, і там, там миємо, там міняємо. Буду вас інформувати, як проходить процес. Промивка системи по всім контурам, відразу злили весь антифриз. Система в гарному стані. Подивіться, ось оце отакий маленький пісочок вийшов із контура е, інтеркулера, із радіатора. Ну, взагалі, з усіх контурів, ось перед вами. Ми вже всі контури підключались. Нічого такого критичного не бачимо. До речі, пробіг автомобіля сто двадцять тисяч. І він рідний, бо люди купляли взагалі з п'ятдесятьма тисячами прямо з Америки. Повний порядок по системі. Робимо промивочку і міняємо, переходимо до заміни радіатора пічки. Зняли радіатор оригінал ревізії А, бачите, і поставили вже оригінал ревізії С. Ну, той, що я вам і показував, ось тут буде видно. Мабуть, так буде видно. Все нормально. Ми завжди, коли встановлюємо на нові кільця і робимо цей стик, перевіряємо герметичність, тому що це обов'язково. Інакше можна щось негерметичне стане і буде тут підтікати.
Закриваємо, все збираємо під торпедою. Так, щойно встановили новий радіатор і відразу перевіряємо його, як він гріє на апараті, просто на звичайній воді, без використання хімії. Дуже гарно, просто ідеально, я б сказав би. сімдесят шість і три, і чотири, продовжується набір, це права сторона. Чого ми не наблюдали на е, радіаторі, іменно оригінальному, який йшов із заводу. От воно відразу відчувається, просто коли ви ставите новий радіатор, він потужно, дуже потужно набирає тепло, швидко набирає, гарно віддає теплоотдача і по всім сторонам видає Ташкент. Бачите, сімдесят сім вже градусів при той самій температурі, ну, небо і земля, як кажуть. дев'яносто градусів у нас зараз на апараті. <clears throat> От такі справи просто і продовжує далі. сімдесят вісім уже майже. Е, новий радіатор є новий радіатор. Він однозначно перевагає в змаганні між промитим радіатором, але є пару нюансів. Е, в якому разі е, краще все ж таки мити радіатор, допустим, а не міняти. Є такі випадки, коли е, треба так саме мити. Перший варіант, я вам всіх їх озвучу, а там уже самі собі вибирайте. Допустим, перший варіант. Ви <clears throat> е, якби не знаєте, придбали машину, ви не знаєте стан радіатора, ви не знаєте, це погіршився він зараз, чи що з ним. Якби буває такі варіанти, що дуже-дуже гарно промивається радіатор. Це незалежності від автомобіля, будь-якої марки, будь-якої машині може промитись просто на всі сто відсотків і видати температуру як новий. Таке буває. Тому ми радимо, коли ви не знаєте, що з ним, спробувати його промити. Другий варіант, і до цього ж добавлю, якщо вже ви з ним вже роками їздите в такому поганій ситуації, то вже тоді е, краще вже задуматись за заміну, чим промивку. Другий варіант, ви хочете заощадити кошти, тобто промити дешевше, чим замінити на новий. Новий і радіатор стоїть грошей, і заміна, його ще треба заплатити за заміну. Тут якби заощадити можна, звісно, що так, це дешевше. Промитого радіатора може по-різному хватати, комусь на рік, комусь на два, комусь взагалі на неділю чи на дві, тобто і стало гірше. Ми, до речі, вже сімдесят вісім по правій стороні.
Третій варіант – це коли ви вибираєте, чи промити якийсь оригінал, е, дуже якісний і замінити на якийсь там взагалі вообще дешманський, е, який самий дешевий. Буває так, що новий радіатор самий дешевий, неякісний, е, ну, він і, і на початку своєї діяльності, як кажуть, роботи вже не буде видавати такого Ташкента. І вже буде гірше. І з часом він теж послабиться і буде, не, не буде, як сказати, запасу прочності. Тобто не всі радіатори пічки однакові, ті, що оригінал, і ну, вони, звісно, дають максимально тепло. Всі замінники там по ситуації. Є замінники непогані, є зовсім негодне, не, не, не вартує тих грошей, що за нього просять, ще й платити за роботу. Ну, отакі є випадки. Тобто мити радіатор теж потрібно. Ще один випадок, коли його потрібно мити. Ви <clears throat> встановили власноруч або десь новий радіатор пічки, і система мала бруд, промили якось її там, як змогли, або навіть не промивали систему охолодження. І тут поїздили трошки і стало гірше, тобто закинуло бруд із системи. Звісно, що ви знаєте, що радіатор стоїть новий, його достатньо тільки промити, а не міняти. Не міняти ж кожний раз е- на новий. Це не, не є раціонально, тут треба мити. Можливо, ще які є випадки, які я не згадав зараз, але ну, вже є випадки, що я вам пере, перечислив, при яких треба мити радіатор, а потім уже думати про його заміну. Отже, новий щойно встановлений радіатор у нас виходить на сімдесят вісім і п'ять градусів по правій стороні. Це на апараті при дев'яноста градусах температури. На автомобілі там при дев'яноста двох, трьох може бути ще вище давати температуру. Вже будемо закінчувати із системою. Система виявилась більш, ну, в хорошому стані, я б сказав. Трішки бруда було, але не багато. І е, будемо закінчувати з нею. Робимо в кінці обов'язкову промивочку дистильованою водою по всім контурам всієї машини і робимо повну заправку нового антифризу. Так, зібрали всю систему. До речі, власник виявив бажання замінити бачок на новий. У нас є бачки гарної дуже якості. Висока якість по помірним цінам. Він чистенький, біленький, красивий, а той уже жовтий такий. Ну, якби він відмитий, але не красивий. Тут уже хочеться, щоб все було ідеально.
Власник привіз свій антифриз, це Volkswagen джі дванадцять Evo, оригінал. Бачимо, в ньому температура мінус тридцять п'ять градусів. Ми стараємось теж завжди, коли ми робимо, заливаємо свій антифриз, ми його робимо з концентрату і робимо завжди мінус тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім, від мінус тридцяти п'яти до мінус сорока. Хтось бачив в коментарях колись давно дуже якби наполегливо говорив, що немає смисла робити не мінус тридцять п'ять, а достатньо мінус двадцять чи мінус п'ятнадцять, і в Україні нема таких морозів. Ну тут, крім того, що там морози не морози, е, крім того, що антифриз має гарні дії, він захищає, він, він працює, в нього є комплект присадок. Чим менше води, тим е, краще. Це не значить, що мінус сімдесят краще, а саме в такій концентрації мінус п'ятдесят, ну, п'ятдесят на п'ятдесят дає гарний результат. До речі, у вас з'являється можливість якби бути підстрахованим, вдруг якесь підтікання, ще щось на дорогі, ви не йдете в магазин на заправку і не купляєте дешманський антифриз, за, е, потім утворюються такі хлоп'я, коли ви його додаєте. Ви просто додаєте дистильованої води. Добавили дистильованої води, приїхали, вирішили питання з підтіканням, якщо у вас там не прорвало і не витекло все. <clears throat> І знову потім можна додати концентрата. Такі маємо справи. Тут мінус тридцять п'ять. В системі, мабуть, буде літрів вісім, може вісім з копійками. Зараз маємо дві таких баклажки по п'ять літрів. Зараз другу будемо заправляти. Так, перевіряємо. До робочої температури догазувались. Рівень антифризу трошки зменшився, більше наливали, але ще, ще в нормі, не присів. Так, що в нас тут? Холостий хід сімдесят шість і три, і ще набір продовжується. Е, зараз переглянемо це при якій температурі. Ну, бачимо дев'яносто один градус. дев'яносто один градус, сімдесят шість і п'ять на тій стороні. Ну, супер. Е, ту сторону на, на обертах можна догазувати до вісімдесяти градусів. Центра шпарять так, що руку не втримаєш. сімдесят шість і сім та сторона. Супер. Ідеально. Так як в новому автомобілі. Все працює як в новому автомобілі. Так виглядає на новому бачку новенький антифриз джі дванадцять Evo.
Все, що хотів показати по цьому автомобілю, показав. Будемо закінчувати. Переваги встановлення нового оригінального радіатора перед вами. Це дійсно самий топ, як кажуть, це найкраще рішення. Новий оригінал плюс промивка системи охолодження і заміною, повною заміною антифризу. Але можна комбінувати, можна ставити Nissens. У нас є відео на нашому каналі, де ми Nissens ставимо. Так, він трішки гірше, менше сот, вони товщі, не так потужно жарить, не так, як, е, як в парілочці вже там з нормальною температурою, а так трош, трошки, трішки менше. Можна його теж ставити. Кому хочеться зекономити, ставте Nissens, кому хочеться максимум, максимум всього, ставте оригінал. Закінчуємо цим відео. Це був Passat N M S з двохлітровим двигуном дизельним E A двісті вісімдесят вісім. Всім дякую за перегляд. Всього вам найкращого, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!